Адміністрація Байдена зняла заборону на розміщення американських військових підрядників, які в Україні зможуть обслуговувати зброю і техніку, надану Сполученими Штатами Америки. Про таке пише Reuters. У Пентагоні запевнили, що підрядників буде небагато, вони будуть далеко від лінії фронту і не братимуть участі у бойових діях. Але поки не зрозуміло, чи збереже Дональд Трамп ось таку політику, коли обійме посаду у січні. І скоро безглуздим вбивствам настане кінець. Так, американський мільярдер Ілон Маск прокоментував публікацію видання Wall Street Journal про те, що Дональд Трамп планує створити демілітаризовану зону між Росією та Україною. На своїй сторінці у соцмережі X бізнесмен написав, цитую, «Час для розпалювачів війни та спекулянтів минув» і спрогнозував швидке закінчення війни в Україні. Його твіт швидко став вірусним у соціальних мережах, а деякі користувачі припускають, що Маск, як близький друг новообраного американського президента та ймовірний претендент на одну із держпосад, може бути в курсі планів Трампа щодо України.